Відправка посилок до Канади – завдання, яке стає особливо актуальним під час святкового сезону або для бізнесу, що працює з міжнародними клієнтами. Канада – це велика країна з різноманітними регіонами, тому важливо обрати надійний спосіб доставки, який забезпечить своєчасне та безпечне отримання посилки. Найперше, варто визначити тип відправлення. Якщо ви надсилаєте подарунки чи особисті речі, це може бути стандартна посилка. Для бізнесу, що продає товари за кордон, важливо врахувати комерційний характер відправлення. В обох випадках важливими є правильне оформлення документів і чітке зазначення вартості посилки. Експрес-доставка – це чудовий варіант, якщо час має вирішальне значення. Вона забезпечує швидке транспортування та можливість відстеження кожного етапу шляху. WesternBid пропонує підтримку в організації доставки, допомагаючи вибрати оптимальний варіант і забезпечуючи вигідні тарифи. Важливим моментом є митні правила. Канада має свої особливості оформлення товарів і податків, які можуть вплинути на швидкість проходження митниці. Для підприємців доставка до Канади може стати стратегічною перевагою. Клієнти очікують швидкого і безперебійного сервісу, а отже, співпраця з професіоналами, які спеціалізуються на міжнародних відправленнях, стає важливою частиною бізнесу. Завдяки сучасним платформам та сервісам доставка в Канаду стає простою, надійною та економічно вигідною.